Теперішній тривалий час. Present Progressive or Present Continuous. Вживається для позначення дії, яка відбувається в момент мовлення в даний період часу, тобто зараз, now. For example, I'm reading now. Я зараз читаю. Також для майбутньої запланованої дії, яка обов'язково відбудеться. For example, I'm going to the party tonight. Я йду на вечірку ввечері. У висловлюваннях, які виражають критику чи роздратування, де зазвичай використовується слово always. You're always buying this magazine. It's not interesting. Ти завжди купуєш цей журнал. Він не цікавий. Поговоримо про правила побудови стверджувальної, заперечної та питальної форми. The affirmative form – стверджувальна форма. The negative form – заперечна форма. The interrogative form – питальна форма. Для побудови всіх цих типів речень слід зазначити, що допоміжними дієсловами в Present Progressive or Present Continuous будуть такі дієслова am, is, are та основне дієслово із закінченням ing. The affirmative form. На першому місці ми ставимо іменник, тоді відповідне до нього допоміжне дієслово am, is або are та основне дієслово з закінченням ing. For example, I'm reading. Я читаю. Із займенниками третьої особи однини he, she, it is reading. Він, вона, воно читає. Та we, you, they are reading. Ми, ти або ви, вони читають. The negative form. На першому місці ставимо іменник, тоді відповідне до нього допоміжне дієслово am, is, are плюс заперечення not та основне дієслово з закінченням ing. For example, I am not reading. Я не читаю. He, she, it is not reading. Він, вона, воно не читає. We, they, you are not reading. Ми, вони, ти, ви не читаєте. The interrogative form. На першому місці ставимо допоміжне дієслово am, is, are, тоді іменник та основне дієслово з закінченням ing. For example, am I reading? Я читаю. Is he, she, it reading? Він, вона, воно читає.
Are we, you, they reading? Ми, ви, ти, вони читають. Pay attention. Зверніть увагу. У Present Progressive вживаються такі обставини часу. Now – зараз, at the moment – в даний момент. Є ряд дієслів, які не вживають в Present Progressive. Такі дієслова як to know – знати, to own – володіти, to hate – ненавидіти, to sound – звучати, to seem – здаватись, to like – подобатись, to see – бачити, to want – хотіти, to understand – розуміти. Тобто дієслово, що виражає сприйняття та емоції. І традиційно в кінці відео декілька тренувальних вправ для вас. Відповіді на ці тренувальні вправи ви можете надсилати у коментарі під цим відео. Також можна залишати свої відгуки або запитання. Залюбки на них відповім.